На Херсонщині війська Р Ф втрачають особовий склад та техніку. Окупаційна влада та російські військові вивозять з Херсона культурні цінності, техніку та громадський транспорт. Нескорений Херсон фотохудожник Олександр Корняков показав своє бачення незламності окупованого міста. Російські військові облаштовують оборонні позиції на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Мінують берегову лінію, але залишають проходи для відступу своїх військ з правого берега.
В населений пункт Львове на заміну евакуйованим колаборантам перекидають військовослужбовців з числа мобілізованих осіб. За уточненою інформацією, за останні дні підтверджено знищення п'яти одиниць озброєння військової техніки та до ста десяти військовослужбовців окупаційних військ в Запорізькій та Херсонській областях.
Обстановка в операційній зоні на південнобузькому напрямку стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Під обстрілами опинилися райони понад двадцяти населених пунктів. Білогірка, Давидів Брід, Мирне, Сухий Ставок та Тернові Поди. Росіяни продовжують завдавати удари по прилеглих до лінії фронту громадах.
Двічі за день силами до взводу і до відділення, відповідно на двох різних напрямках ворог намагався провести наступальні дії. Під вогневим впливом артилерії і в ході стрілецького бою зазнав втрат і відступив. Чотири рази ворожа авіація, як армійська, так і штурмова, наносила удари по позиціях вздовж лінії зіткнення. Гідною відповіддю стало збиття зенітно-ракетними підрозділами протягом бойового дня трьох ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два.
У Херсонському районі українські воїни приземлили дрон «Камікадзе Шахід сто тридцять один», яким ворог намагався вдарити по наших позиціях. Силами оборони відпрацьовано п'ять атак по позиціях ворожої протиповітряної оборони, по опорному пункту, озброєнню, техніці та скупченню військ Р Ф. За даними оперативного командування «Південь», російські військові втратили сорок одиниць особового складу, три танки, зенітно-ракетний комплекс «Оса», шість одиниць автомобільної броньованої техніки та три склади з боєприпасами в Бериславському та Каховському районах. Суттєво пошкоджено шість ворожих танків. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Олександра виїхала на підконтрольну територію кілька тижнів тому. В окупації лишились батьки, які доглядають літню бабусю. Кілька днів зв'язку з рідними не було. Сьогодні зранку вдалося поговорити.
Дзвонили вони з російської сім-карти, це єдиний зв'язок, який лишився у Херсоні, і той працює нестабільно. Батьки розповіли, що ситуація в місті дуже напружена. Незрозуміло, що коїться з інтернетом. Окупанти вивезли усе обладнання та порізали кабеля, тому свій кримський інтернет вони забрали разом із собою.
Олександра каже, батьки розповіли, що російські військові продовжують розграбовувати Херсон.
Загалом окупанти грабують та вивозять все, що бачать. Грабують все, що попадає під руку, не гребують нічим. Повивозили автобуси усі нові, які були на маршрутах міських. Були такі чутки, що це нібито для евакуації, але факт лишається фактом. З міста їх вивезли, невідомо, що тепер буде на міських маршрутах і хто взагалі їх буде обслуговувати. Вчора батьки їздили в центр. Говорять, пам'ятників Суворову та Ушакову більше немає, лишились порожні постаменти.
Окупаційні війська грабують не тільки комунальне майно чи підприємства. Перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський каже, йому відомі випадки, коли виламують двері та грабують житло тих херсонців, які погодились на так звану евакуацію.
Вони пішли там по хатам от людей, які погодились виїхати. Є вже декілька повідомлень від сусідів про те, що приходили, вскривали двері, виносили все. Тобто вони роблять з одного боку нібито якусь гарну картинку, з іншого боку просто грабують, тому що, тому що вони такі.
Інформація про вивезення з Херсона культурних цінностей з'явилась на окупаційних пабліках. Там це назвали евакуацією та навіть склали перелік того, що планують вкрасти. Окрім вже поцуплених постаментів Суворову та Ушакову, пам'ятник Потьомкіну, церковні цінності, зокрема ікони, а також найбільш коштовні речі з філармонії, драматичного та лялькового театрів та міських музеїв, краєзнавчого та художнього. Музейні експонати, які можуть зацікавити окупантів у Херсоні, є. Усі вони лишились в діючих експозиціях, розповів колишній науковий співробітник Херсонського обласного краєзнавчого музею Андрій Лопушинський.
Вироби з золота різних епох, від давнини до сучасності. Найпростіше її вивести, вона вже в експозиції. Ну, загалом в музеї нашому херсонському в експозиції виставлені вже найкращі експонати. Тобто найпростіше пограбувати експозицію.
Пограбування музеїв та вивезення речей, які становлять історичну та культурну цінність, є значною втратою для міста, на відміну від вивезених пам'ятників російським полководцям, каже Юрій Соболевський. Вивезення цінностей та так звана евакуація населення, яке більше схожа на приховану депортацію, це одна з ознак того, що окупаційні війська готують Херсон до вуличних боїв, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов.
Ця евакуація цінностей, вона прописана буквально у всіх документах, у всіх військових настановах. Тому говорити про те, що вони відходять, я би не став, тому що зараз у них є додаткові сили, додатковий особовий склад після мобілізації, і тому, скоріш за все, вони будуть тримати місце.
За словами Михайла Жирохова, якщо події будуть розгортатись за таким сценарієм, то втрати серед цивільного населення російські війська можуть списати на так звану евакуацію. Мовляв, ті, хто не виїхав з міста, лишились на власний розсуд. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Нескорений Херсон. Фотовиставка під такою назвою зараз подорожує містами України. Сьогодні у Вінниці, завтра у Чернівцях. Першими її змогли побачити жителі Києва. Подивитись на світлини та відео херсонського фотографа Олександра Корнякова прийшла херсонка Ольга Шиліна, яка нещодавно виїхала з окупації.
Тільки три з половиною тижні, як я знаходжусь в місті Києві, І розумієте, коли я сюди приїхала, дуже багато було хвилювань а, з приводу того, як ми виїжджали. І коли я сюди потрапила, і коли я почула а, історії, побачила ті фотокадри, ті відеокадри, які тільки що нам демонстрували, я зрозуміла, що я не виїхала з Херсону. Моя душа, душа ще знаходиться там, а мої подумки ще там, мої переживання залишились там.
На виставці представлена частина з понад чотирьохсот фотографій, які Олександр Корняков вивіз з Херсона, зберігши їх у хмарному сховищі, розповів фотограф.
Всі фото, вони для мене дуже дорогі, тому що вони робилися дуже в екстремальних умовах. Всі фото, вони нагадують мені про той час, про не, не тільки спротив херсонців, а про той час, в якому я особливо лягав спати одягнений, бо чекав, що можуть вночі чи зранку прийти, забрати.
Назва «Нескорений Херсон» відображає суть того, що досі відбувається в окупованому місті, говорить Олександр.
Цією виставкою ми хоч, хочемо заявити, що, що херсонці продовжують свій спротив російській агресії іншими вже способами, але, але більшість херсонців чекає, коли місто звільнять.
На фотовиставку прийшло близько п'ятдесяти відвідувачів. В рамках заходу відбувся аукціон, на якому продали світлини, які зроблені на Херсонщині до окупації. Вікторія Сузанська придбала картину із зображенням Станіслава Джигольського маяка.
На жаль, на жаль, я тут жодного разу не була. Я не бачила вживу цей маяк, але, знаєте, я знаю, що це пам'ятка архітектури. Я впевнена, що обов'язково після нашої перемоги ми там зустрінемось з нашими друзями.
Виручені від аукціону кошти підуть на допомогу херсонцям, які лишились в окупації, сказав Олександр Корняков. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.